Вітаю всіх! Ви на каналі Unity для своїх, і сьогодні ми поговоримо про факапи на геймджемах і особливо про мої факапи. Річ піде не саме про участь у геймджемі, а про їх створення та організацію. Також розглянемо всі ігри, які були представлені на останньому Codeum Game Jam, який я організовував. А поки прошу вас поставити вподобайку, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, бо YouTube ще не дає мені дозволу на публікацію лінків і тому саме мені потрібна ваша допомога. Дякую всім, а ми починаємо. І почнемо ми з того, що взагалі таке Game Jam. Game Jam – це невеличкі змагання, які проводяться зачасту на сайті itch точка io, думаю, багато хто його знає. Вони проводяться для розробників ігор, для тестувальників, три дешників, для любих, хто пов'язаний з ігровою індустрією. Це короткі або не дуже короткі змагання, які перевіряють ваш скіл та навички в певному руслі. <clears throat> Прошу вибачення. І ось в минулому році мені стало цікаво провести свій Game Jam. Так як є співзасновником студії Codeum Games, я вирішив створити саме джем, який пов'язаний зі студією від її імені. І тому створив перший Codeum Game Jam номер один плюс прайз. А, на жаль, не показую, скільки було учасників на самому початку джема, але я пам'ятаю, що там було вісімдесят п'ять вісімдесят шість людей, які зареєструвалися до участі. І це було для мене круто, коли я проводжу перший джем. Це взагалі круто. А, я не знав, як правильно писати правила, які ставити умови. Я робив по прикладу тих джемів, в яких а, сам приймав участь. Прошу вибачення за якісь там звуки, можливо, тому що записую в лайві, все як зазвичай. Ось. <clears throat> Тому було проведено, додав призів від студії, да, це Steam ігри були по бажанню, та мій asset Ads Manager Pro, хто ще не бачив, бо не знаю, у нас є телеграм-канал Unity для своїх, і нещодавно цей асет став безкоштовний в Unity Asset Store. Якщо вам цікаво, ви зможете знайти посилання в нашому телеграм-каналі. А я прошу вас ще раз поставити лайк та підписатись і підтримати канал, бо YouTube мені не дає дозволів до того, щоб публікувати лінки, і вони не активні, навіть якщо я їх опублікую. Ось. Тему вибрав таку доволі е, можна сказати, просту Survive the Cold, тобто виживання в холоді. Багато хто любить ігри. Чим круті геймджеми? Геймджеми круті тим, що ви можете по-різному інтерпретувати тему джему. В джемах бувають не тільки теми, бувають якісь обмеження, там тощо, різні умови, різні правила у різних джемах. Є популярні джеми, є менш популярні, як, наприклад, мій. Ось. Якщо казати про факапи, то в першому джемі факапів особливо й не було. Максимум це було неправильно правила, неправильне налаштування, були ігри, які не підходили, їх були, ну, кікав вручну. І ось ми провели перший джем з грудня двадцять четвертого по січень двадцять п'ятого, він тривав два тижні. Джеми бувають різної довжини, бувають пару днів, бувають неділі, бувають місяці. І зараз скажу, чому саме після місяців це не дуже круте, не, не дуже за тим, чим, в чому треба приймати участь. Ще такий висновок, який я зробив після всіх джемів, яких я сам приймав участь, які організовував, дивіться на кількість учасників, які зареєстровані. По моїм підрахункам, на всіх джемах, які було, максимум тридцять відсотків, які викладали гру. Тобто, якщо ви хочете отримати фідбек від своєї гри, ви знаєте, що ви зробите на джемі якусь гру, яку захочете потім опублікувати десь на якихось різних платформах, то ось це е, дуже вам підходить. І треба дивитись на кількість. Чим більше кількість, тим більше шанс, що вашу гру побачить, більша кількість людей дасть вам фідбек. Ось. А ми переходимо до першого факапу, який пов'язаний з останнім джемом. Це був вже другий джем від codeum Game Jam. Участь в цьому зареєструвались, не участь, а зареєструвались в цьому джемі було понад п'ятдесят чоловік, що менше, ніж в першому. І це мене дуже засмутило, але все це, як я вже сказав, є першою моєю помилкою в тому, що джем тривав більше місяця, з двадцятого березня по сімнадцяте квітня. Джем нещодавно завершився, і ось тільки завершилось його голосування, і ми бачимо, що у нас є шість всього зданих ігор. шість. Якщо ви розумієте, що з п'ятдесяти учасників це навіть не тридцять відсотків. Це трішки засмутило, були також додані призи у вигляді ігор Steam, також трейлер, як і в першому випадку. Але чому навчив мене цей факап? Факап навчив мене тому, що не треба робити такі довгі джеми. Я вирішив, що я джеми буду публікувати десь раз в три місяці, тобто під кожну пору зима, літо, весна, осінь. І наступні джеми всі будуть тривати не більше одного тижня. Це був перший факап. Ну і якщо не брати інші факапи, які типу дедлайни, там якісь нестиковки з командою і так далі, це типу звична справа. Для цього потрібні геймджеми, щоб ви навчились дуже багато чому цікавого, працювати в команді, працювати в соло, ставити собі якісь виклики і тому подібне.
І, як я казав, ми будемо розглядати. А, так, не туди перейшов, Submission Feed. Ми будемо розглядати ігри, які зайняли. На першому місці у нас Samurai Odyssey, про цю гру ми поговоримо в самому кінці. Skyward Bloom, Foxy Course by Левченко Іван. Ваня, привіт, я знаю, що ти дивишся це відео. Upfall, Jonesy and Grab Gnaps і Sonic Techno World Adventure Demo. Останню гру ми не будемо дивитись, я думаю, ви розумієте з назви, що можна отримати страйк та блокування каналу або ще щось. Гра порушує авторські права. Я не став її кікати з джему, поки не подивився, бо її завантажили нещодавно і вже там, ну, думаю, якщо залишилось там шість всього-навсього учасників, думаю, окей. Нехай буде, ми просто розглядати її не будемо. Ігри є як веб-версії, це Upfall і Samurai Odyssey, Skyward Bloom, Foxy Course by Levchenko Ivan, Jonas and the Grabs Gnaps. Вони всі через архіви, їх треба скачувати. Я вже закачав, ми їх трішки пізніше запустимо, після тих, як запустимо веб-версії. Що хочу сказати про ще один факап, це читайте правила. Тому що в правилах пишуть, які саме ігри треба викладати, і я думаю, що в наступних джемах в мене будуть тільки веб-ігри. Чому? Тому що зіпки несуть собі віруси, і, наприклад, гру Skyward Bloom неможливо було скачати деяким людям, тому що вона несла вірус, блокувалася на етапі скачування, і про це писали в коментарях. Тому наступні джеми я буду робити вже з веб. Тому завжди читайте правила. Що ж, а ми почнемо з першої, ми почнемо з Upfall, я її вже запустив, зараз ми її переглянемо. І так, перша гра, яку ми бачимо, у нас є Upfall. Ну, що можна сказати? Хоч я і полюбляю Сінті асети, це наче вони low-poly стилістика, мені подобається, але, ну, видно Unity, да, видно, хтось не вміє переконвертувати матеріал. Тобто, о, оп, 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 бачимо карту, бачимо баги. Що у нас далі? Там наче вулкан був намальований. Думаю, що це саме треба допригати, щоб знайти вихід. О, о, я навіть знаю, який контролер. Це стандартний юнітовський асет, який я теж часто використовую для прототипів. Дуже легко і швидко, на швидко, прошу вибачення, налаштовувати.
Прототипні механіки, ну і цілком рекомендую. Ну, типу, навіть не розумію, чи можна взагалі далі якось застрибнути. Чи взагалі там щось зверху є, не можемо подивитись. Ну що, давайте спробуємо трішки. Пару хвилин. Ну, але ну, дуже це розовий матеріал, дуже такий прям поганий. Типу, я думаю, що з, з, з точки зору level дизайну можна було краще підійти до цього моменту, особливо якщо використовувати, ну, типу, все, ми, ми, ми паримо. Так, давайте остання попитка, спроба, і ми йдемо далі. Та ну, то якогось там сенсу немає взагалі. А, ще якщо казати, то один із факапів цього джему — це те, що були ігри, які додавалися в різні джеми. А, який факап? В чому факап? Факап в тому, що у мене немає правил заборони участі в інших джемах, тобто гра має бути тільки в цьому джемі, такого не було. Але є в цій грі і згадування саме джему. Що можна сказати про цю гру? сорок вісім часов, соло цей. Ну, зараз ми її програємо. Перше, що я бачу, це те, що завжди, чому я не хочу робити далі в геймджемах, щоб можна було додавати зіпки. Платформа Windows, да, це шістсот тридцять сім мегабайт. Для білду це відразу каже про те, що він створений на Unreal. Дуже багато займає місця. Що ж, зараз ми з вами поглянемо, що це за гра. Так, ну, як я і казав, це Unrealівська, у нас якісь є два левели. А чи є у нас якийсь звук? P-pause, restart level, mouse, мишка, interact, left click, space, прыгать, interaction, uh, є interact. Ага. О, чуть-чуть заголосно. О, є розширення. Ну, типу, я і взагалі. Давайте подивимося, що на першому левелі. Музичка так, звучить нічого, але якось би її редагувати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, оптимізація просто вийшла із чату. Типу, дуже чутливо. Типу, нема ніяких анімацій просто. Божечки, ці лаги, це не Red Tower. Ну, давайте спробуємо. Ну, типу, якщо ось так якось рухатись, це окей, але terrain просто максимально не оптимізований.
Ну, типу, можливо, це задуманий такий ефект, ну, але що ми бачимо, це стандартні башні, все, що це стандартні асетки. Ну, тобто я дійшов до червоної вежі. І що тут треба робити? На неї треба якось запригнути, чи що? Ну, типу, не забратись. Взагалі воно. Ну, типу, щоб сказати, що тут є якийсь прохід, його немає взагалі. О, оп, і ми понад картою. <laughs> Ха-ха. Окей. Так, наступна гра у нас Foxy Course. Так, Ваня, ну що, будемо давати тобі фідбек. Я знаю, що ти будеш це дивитись. Типу, прикольний піксельний шрифт, та, але такий трішки нечитаємий. Ну, тобто дуже дивно F. Якась буква рівна, тут всі пікселі. Ну, хоча, це як кажуть, ну, типу, трішечки він нечитаємий, але все інше good. Так, у нас є історія. Є якийсь мистичний гайд. Дуже класні анімації. Типу, є звук, але я, може, його не чую. Хм, можливо, в самій грі. А, short Enter, Interact F. Незвично, що short на N. Short. Ну, добре, зараз спробуємо. Так. А, мабуть, рівні. Да, мабуть, перший, да. Так, у нас є три житті. Ага, у нас є звук. Є пауза. Ну, типу, підбор звуків, да, чудово. Вон є подвійний прыжок. Прикольно. Ну, типу, як для піксельки, дуже кльово. Я дуже надіюсь, що звук записується. Якщо ні, то всі посилання, де ви зможете пограти в ігри, будуть записані. Угу. Прикольно. Ніяких тут нема пасхалок, ничок. Так, а що нам тут є? Чим з... Оп! Ух ти. Так, цікаво. Так, це вже... О, ми втратили життя. Угу.
Так, ну, прикольно. А я назад зможу зібратись? Ух ти. Ні, дуже кльово зроб... <laughs> Да, тут трішки level висота. Що, чудово. Ну, типу, мені подобається. Дуже кльовий піксель, дуже все прикольно. Круто, рекомендую, можете пограти, я залишу всі описи в описанні. Також нагадую, що всі більш робочі лінки будуть в телеграм-каналі Unity для своїх. Переходьте. Я, мабуть, залишу в кінці відео ку ар-коди для зручності. І буду чекати, поки YouTube завдяки вашій активності дозволить публікувати е, лінки, робити їх робочими для переходу. А ми йдемо далі. Наступна гра у нас Skyward Bloom. Так, звук є. Так, анімашка дуже така, але ось перший баг, да, ми бачимо звуки в мінусі. І неробочий слайдер взагалі. Трішки тише зроблю, щоб було мене чути, надіюсь, мене буде добре чути. Ну, прикольно ця анімашка, да, поява. Цікаво, блін, чи це зробив штучний інтелект, чи це нарис... намальовано. Так, важко сказати, виглядає прикольно. Так, ми граємо за якусь квітку. Дуже таку незвичну, яка обертається. Ну, але якщо брати, то квітка досить вичурно виглядає з, з дизайну. Так, я трішки, мабуть, зам'ючу звук. Ага, у нас є так. Во. Ага, є підсказки. Space, space, one, one, є double space, але оце в меню не прикольно. Тобто ми маємо якийсь базовий платформер. Да, дуже о, ага. Не відчувається. Але сама атмосферка досить прикольна. Так, а це що у нас за кнопка? Ух ти. Анімашки появи дошок. Ну, виглядає прикольно. Тобто, якщо брати анімації, це досить непогано. Так, а ми не до кінця. Ух, тут вони ще падають. І все, ми впали. Респаунінг. І все спочатку. Що сказати? Виглядає досить чудово.
Так, ну, як то кажуть, якщо руки в тебе прямі, то все окей. Так, а ми переходимо до останньої гри. Остання гра на сьогодні — це Samurai's Odyssey. Як ви бачите, інтерфейс виглядає трошки інший. Чому саме? А все просто. Ця гра нашого виробництва. Ми її розробляємо сумісно з партнером із польської студії Eleven Gen. Ця гра — це перший, так, спроба пера в тому, щоб перейти на таку відому площадку, як Steam, викласти там гру, ознайомитись з цим ринком, ознайомитись, як все там працює. Це наш перший такий простенький проєкт. Зараз він на ічі в рамках технодемо. Ви можете всі пограти, всі посилання я залишу. Є також форма зворотнього зв'язку, ми будемо вдячні, якщо ви заповните її, вкажете якийсь фідбек, це дуже важливо для нас. А не менш важливо, якщо ви додасте гру до вішлісту. Це дуже важливо, це в... є ключовим фактором. Про ці параметри я трішки пізніше вам розповім, чому це ключовий фактор. Якщо казати прямо, то о, зараз перед вами презентація е, першого рубрики, першого девлогу по грі. Тобто ця гра – це початок того, що на каналі будуть девлоги по Samurai's Odyssey, по Steam, по якимсь, можливо, туторіали почну знімати по тому, як викладати свою гру в Steam. Якщо ви зайдете в на ічі в нашу технодемо, ви зможете тут побачити всі активні лінки, тому ви можете приєднатися. Ми будемо раді, якщо ви підпишетесь на всі канали, додасте гру у вішліст, можна перейти відразу тут на Steam, можна перейти на наш сайт, який присвячений грі. Цілком зараз технодемо має таку в рамках геймджему задачу, але в подальшому це все буде мінятись. Тобто у нас є такий самурай, за якого ми будемо з вами грати. Звуків тут особо немає, ми робили це все для тестування гіпотези, для того, щоб дивитись фідбек на те, як реагують люди, як ми можемо дійти до поставлених наших задач. Конкретно якраз вішлісти, наші задачі, це я все буду розповідати вам в першому девлозі, присвяченим до грі. Буду розповідати, що змінилось, як змінилось, які цілі ми ставимо. Тобто більш такий, я думаю, буде цікавий контент з'являтися. Так, якщо бачите, тут є ще такі великі проблеми зі освітленням, тобто зараз таке темна пору року, ну, темна пору року кажу, темна е, доба, да, тобто ніч у грі планували, але якщо подивитись, у нас є невідомий е, джерело, так, по нам вже стріляють гармати, джерело освітлення, І ми бачимо, бум, отримуємо пошкодження. Якщо цікаво, можете зайти, ми будемо дуже вдячні, якщо ви поставите і додасте гру в wishlist, надасте нам фідбек по грі. Ось. Це буде для нас дуже круто. А на цьому я хочу підвести, як то кажуть, завершити сьогоднішній випуск. Ось так, геймджем, такі факапи бувають. Ми будемо продовжувати, ми будемо розвивати нашу геймджем сторінку. Будемо продовжувати геймджеми проводити. Тому, якщо вам цікаво, або якісь є думки, залишайте все в коментарях. Ми все читаємо, я все читаю, на все відповідаю. Буду дуже вам вдячний, буду дуже радий читати ваші коментарі. Не забувайте про якісь а, моменти. А, про, <laughs> так, мене тут пірат загнав в кінці прямо на такій нотці. Тому зараз добіжимо до якогось такого місця, де нас не будуть чіпати. Ось так. Зробимо красиву картинку. Да, ми маємо. <laughs> Він за нами далі гониться. Ну і наскільки я знаю, плавати не вміє, тому можна залишитись так от посеред води. На чому я хотів завершити ролик. Підписуйтесь, ставте лайк. Дуже кльово буде читати всі коментарі, дуже кльово бачити ваш фідбек. Буде чути, ну, круто почути якісь думки стосовно гри або ще чогось. Вітаю також всіх сьогодні з Великоднем. Бажаю миру. На все добре і до нових зустрічей.